Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Віталій Шевченко, директор комунального підприємства «Експлуатаційне лінійне управління автомобільних доріг». Добрий день, Віталій Володимирович.
Доброго дня.
Раді вітати вас у нашій студії.
Навзаєм.
Ну і, власне, почнемо, якщо не заперечуєте, ось із чого. Пам'ятаємо, що в ніч на шосте червня російські окупанти вчинили терористичний акт на Каховській ГЕС, результатом якого стала така масштабна екологічна, техногенна, гуманітарна катастрофа. Дуже сильно постраждала сусідня Херсонська область. На жаль, ця вся біда торкнулася і Миколаївщини. Дуже сильно у нас постраждала Снігурівська громада. Ну і так чи інакше ця біда торкнулася і обласного центру. Тому підприємство, яке ви очолюєте, було задіяне в боротьбі з наслідками підтоплення. Що саме робили, яким ресурсом, як справлялися?
Ну, насамперед, наша, наше завдання було це допомога Заводському району. В Заводському районі міста самий низький поріг підтоплення – це намив. Тому ми допомагали технікою, допомагали екскаваторами, самосвалами, самоскидами, тому що вони спроєктували, ну, якщо це можливо так назвати, спроєктували, то це була екстрена міра. Був зроблений штаб, взагалі очолив його голова Заводського району Дмитрук Віктор Миронович, і всі комунальні підприємства долучилися, і ми всі разом привозили ну, туди пісок, також робили, ну, міні-дамбу, яка дозволила, ну, якщо це можливо так сказати, то це були міри, які, ну, просто зробили підтоплення чуть довшим. Ну, якщо це логічно, да? Ми дорогу відділили цією дамбою від ріки, і це допомогло не, не виходити воді, великої воді на саму дорогу. Це було як основне завдання. Помімо цього, в нашому підприємстві є мости, і мости понтонні. Так от, понтонний міст на Аляудах і понтонний пішохідний міст на Нижньому Бамі. Це було наше другорядне завдання, але, але ми затоплювали понтони, ми попускали на трасах ці мости для того, щоб вода їх, коли підніме, щоб вона їх не зірвала. Було, ну, неподобство громадян, які жили на Аляудах на той час, тобто вони не могли пересуватися автомобільним транспортом через ці мости.
Я перепрошую, напевно, точніше сказати, невдоволення.
Ну, невдоволення, да, але <laughs> люди ж як, дуже хотіли попасти додому на авто, а, ну, це було неможливо. Тобто міст прийшлося немножко підтопити, і він став рівно в рівень з річкою, але у нього вантажопідємність дуже зменшилась, і він, ну, не, не зміг пропускати автотранспорт.
Тому це було не вимушений захід, так.
Ну, вимушений захід.
Але коли вода зійшла, то ми все відновили, відновили рух, відкачали, все працює, все добре, все сухе. Тобто, тому я вважаю, що ну, ми справилися з цією проблемою.
Але все одно, напевно, маємо задати питання стосовно того, ну, не знаю, що виявила ситуація. Проблеми, можливо, недоліки якісь, або навпаки, були і технічно готові, і люди були готові, і відпрацювали добре.
Я не можу сказати, що ми виявили якісь недоліки, але ми для себе підчерпнули, що набагато краще готуватися к таким повеням або там техногенним катастрофам заздалегідь і не чекати підвищення рівня. А якщо ця, ця інформація вже є, то можливо там раніше підтоплення робити на мосту, тобто ну, не, не чекати. Це лише дозволяє виграти якийсь там час, ну, ну не більш того. А взагалі ми були готові до цього. Тобто ми, ми розуміємо, що нам потрібно робити в той чи іншій ситуації, тому я вважаю, що ми відпрацювали добре.
Ну, тут що ми можемо сказати? Звичайно, це все біда, але так чи інакше, ну, напрацьований певний досвід. І будемо вважати, що цей досвід, те, що він уже є, і якщо, не дай Бог, доведеться, то, власне, з цим уже будете розуміти, як працювати.
Так.
Як зливова каналізація пережила всю цю історію, можливо, також було десь підтоплення, якщо було, то знову ж таки, як справилася з цим?
Значить, по зливовій каналізації у нас були припустимі моменти. Ми вважали, що буде підтоплення десь на намиві біля госпіталю. І, можливо, було би підтоплення по вулиці Садовій і на Дормашині, якщо, якщо були б сильні зливи. Тоді вода підпора могла заблокувати злив і, можливо, підтоплення були. Але цього не сталося, тому що великої зливи не було. Ми попередили громадян по декількох адресах, де низькі точки зливового колектору, і там, можливо, було б підтоплення, якщо були б зливи. Але, слава Богу.
Ну, от, до речі, у нас вчора був, наприклад, такий досить рясний дощ, як мінімум в центрі міста. Ми бачимо, що зливові системи справляються.
Да, я так вважаю, що ну, насправді у нас була проблема по дормашині всі прошлі роки, но ця проблема була вирішена в прошлому році. Тобто був перестроєний колектор водоканала каналізаційний, який раніше перекривав колектор дождьовий, дощовий. Так от, після цього дощовий колектор залишився таким, який він був ну, в своєму первозданному виді. Тобто його пропускна способність збільшилась з семисот міліметрів до тисячі вісімсот міліметрів. І ми вважаємо, що це дозволить в наступному житті вже таких підтоплень не бачить. Тобто вже були зливи сильні, ми наблюдаємо, ми повиставляли людей на всіх низьких точках в момент дощу, ми ретельно слідкуємо за цим, але ми вважаємо, що це вже, ну, більш не, не повториться.
Тобто, коли міський голова тут певний час тому так прозоро натякав на стан колектору на Дормашині і натякав, що там відбулися якісь позитивні зміни, то він мав на увазі саме це, про що ви говорите.
Саме це, да. Ці позитивні зміни, це переробили цей колектор, це три місяці кропотливої роботи, це, по суті, та робота, яку потрібно було зробити двадцять років тому, і не зробили двадцять років тому, і вона вилізла тим, що в ітогі канал замулений був, і він не пропускав значну частину води, він просто не, ну, не зміг пропустити, пропускати через себе. Ну, на сьогодні убрали три труби, три бар'єри, переробили е, значну кількість е, цих колекторів на новий тип, і водоканал дуже гарно попрацював. Я думаю, що це більш не повториться.
Ще, що стосується профільної роботи підприємства. Ремонт автошляхів, утримання їх в належному стані, автошляхів на території міста Миколаєва. Ну, ми розуміємо, що через війну є певні бюджетні обмеження, тому як, власне, працюєте зараз?
Ну, <clears throat> то, то, що можливо зробити своїми силами, ми все це робимо. Це ямковий аварійний ремонт, і наше підприємство зроблено з той цілею, щоб ми могли робити саме аварійний ремонт. Тобто це усунення мілких ям, це усунення тріщин, просідань, якихось там напливів. Але, але поточний та капітальний ремонт – це робить департамент Ж К Х, він, ну, заказує документацію технічну, тобто планує це заздалегідь, це дуже дорогі ремонти, а ми виконуємо лише аварійний ямочний ремонт. Значить, в нас залишилась половина особового складу, який був до війни, тобто половини людей в нас вже нема. Хтось ушов на фронт, хтось уїхав в другі міста України, хтось уїхав взагалі з України. Але той состав, який є, працює, ну, мабуть, десь вдвічі більше, ніж до війни. Тому що роботи менше не стало, роботи стало більше. Те, що касається фінансування, фінансування, скажімо так, залишилось на довоєнному рівні, але дуже-дуже для нас було великою подспор'ям це те, що у нас появилась нова техніка. Ця техніка більш сучасна, вона налаштована на більш скоріший ремонт, на більш якісніший ремонт. Тому я думаю, що час від часу ми будемо ще получати цю техніку і ми будемо ще поліпшувати якість цього ремонту.
А можемо уточнити, от скажімо, що на сьогодні вже зроблено з того, що планувалося на дві тисячі двадцять третій рік, ну і, можливо, що стосується планів, які ділянки вибірково, але десь будете ремонтувати. Це якісь основні магістралі, чи це десь в районах якісь відгалуження від основних магістралей?
Ну, поточний ямковий ремонт – це практично цілодобова робота, тобто не, не всі містяни бачать її, тому що місто, ну, достатньо велике, але у нас є план-графік, і в рамках, і в межах того, що ми маємо по фінансуванню, ми вже по весняному об'їзду зробили десь відсотків вісімдесят п'ять, тобто і в місті, ну як, є така система, тобто по весні з патрульною поліцією ми об'їжджаємо все місто, ставимо особливо аварійні ділянки, і також осінню, після перших дощів, починаємо дороблювати те, що ще необхідно, ну, підготовити до зими, щоб ямочність і аварійність до зими зменшилась. Тому вважаю, що десь на вісімдесят п'ять відсотків ми зробили його із того бюджету, що в нас є. Якщо говорити про все місто, то цей бюджет повинен бути раз п'ятнадцять-сімнадцять більше для того, щоб зробити все. Тому, ну, в даний час це навіть неможливо. Але ми дуже стараємося, щоб наша якість і е, якість той техніки, яку, яку ми получаємо, щоб хоча б їй перекривати якомога більше цієї ямочності за ті ж гроші, які в нас є.
А ми от ви ще говорили про зливову каналізацію, а от, власне, ну, о, о, важлива частина зливової каналізації – це так звані водоприйомники, водоприймачі.
Угу, угу.
І там же, от, ну, ми спостерігаємо, що там час від часу працівники ЕЛУ автодоріг виходять, підіймають ці металеві конструкції, які ф-, фактично закривають туди спуск uh-huh. в шахту. Такий ремонт продовжується, що зараз з цим?
Саме після кожного дощу дві бригади виїжджають, підіймають ці решотки, вичищають. Тобто є особливо міста понижень, в яких найбільш скаплюється бруду. Але, але це, скажімо так, це та робота, яка, ну, не ремонтна, це рем-, це більш от, е, робота по, е, ну, очищенню. А с-, самі ремонти ми робимо тільки тоді, коли вони вже от просідають, е, розвалились, там, лопнули. Е, якщо там бу-, буває таке, що труба зламалась, буває таке. Тобто, е, от тоді ми робимо якісь ремонти. Капітальних якихось буд-, будівництв на цей рік не передбачено. Тобто тільки, е, очищення від бруду, ремонт екстрений, якщо аварійна ситуація, ну і все. Тобто, е, с-, е, будувати нові лінії, там продовжувати старі на цей рік ми не передбачували.
Зважаючи на те, що ви вище сказали, що а, значна частина персоналу зараз, ну, фактично вибула з підприємства і вибула навіть з міста. А, чи означає це, що ви запрошуєте людей на роботу? Я ще й тому уточнюю, що ваші колеги з інших комунальних підприємств досить активно закликають і через свої соціальні мережі, і через сайт міської ради, і через телеграм-канал безпосередньо міського голови закликають людей на роботу. Можливо, у вас аналогічна ситуація.
Ми теж закликаємо. У нас, е, здебільшого повинно бути більше двохсот осіб працевлаштованих на підприємстві, але на сьогодні це менше ста. Тому менше половини в нас є. Нам потрібні водії, нам потрібні механізатори, нам потрібні дорожні робітники, нам потрібні, ем, люди з досвідом гідравлічних, е, механізаторських, е, здібностей. Це люди, які будуть працювати на мостах. На мостах у нас теж є просідання, тобто, е, хтось уїхав, а хтось постарів, хтось пішов воювати, захищати нашу Україну. Тому в нас є на сьогодні близько ста двадцяти вакансій. Тому ми пропонуємо містянам.
Слухайте, ви називаєте такі цифри, я навіть дивуюся, власне, як, яким чином вдається виконувати той обсяг робіт, який ви виконуєте.
Ну, по-перше, люди на сьогодні працюють вже не вісім годин, а працюють стільки, скільки це по-, запотрібно. Тому що вони пон-, ну, вони с-, залишились саме ті люди, які за це місто боліють серцем. Я би назвав це так. І вони, е, працюють на цьому підприємстві по тридцять, по сорок років, і вони вже поним-, ну, розуміють, що це їх життя, це місто, це ця робота. Тому вони, якщо це потрібно вийти і працювати більше, вони виходячи, працюють, м, ну, це нормально. Е, Отак от.
Ну і ще, напевно, одне питання, якого маємо торкнутися. Бачимо, що попри війну, але завдяки підтримці друзів, західних партнерів, комунальним підприємствам в Миколаєві вдається оновлювати свою технічну базу. Ви також ви ще згадали, що і ЕЛУ автодоріг також оновилося технічно. Завдяки кому, хто підтримує і що оновили?
Ну, по-перше, ми оновили дорожню техніку, дорожня фреза, дорожні екскаватори, причому сучасні екскаватори джей сі бі, дорожня фреза Bobcat. Це те, що нам дозволить, по-перше, за більш короткий термін часу робити більше ремонту, тому що, як ми вже побачили, ця техніка набагато, от, да, даже, ну как, не то щоб там в декілька разів, а в десятки разів вона працьовита, вона краще робить, вона поліпшує ту роботу, ну, как би для працівника. Тобто з цією технікою стало легше. Це по-перше. По-друге, в нас є ще завдання. Ми в прошлому році, не, в цьому році отримали два нових самосвала ка де емки, це е, солерозбрасувателі, які будуть працювати взимку. Тобто старі машини, які в нас виходять з ладу, це наша першочередна задача їх е, ну, змінити. Ну, по-перше, їх треба додати, а по-друге, треба змінити старий парк на новий парк. Тому що по старому парку мало того, що він зношений, ще й появилась така, ну, особливість, що запчастини, які на мази, на трактора, вони стали просто недоступні. Тобто, так як ця страна-агресор, тобто, ну, я Білорусь називаю страною-агресором,
Тому що так і є.
так і є, да. І взагалі ми би хотіли від цієї техніки, ну, скажімо так, зовсім відійти. Тобто, щоб вся техніка була сучасна, імпортна і вона краще, вона реально краще. Тому ми по, по началу війни, ну, все, що ми могли, ми відправляли листи, просили, і потихоньку нам воно стало приходити. У нас на сьогодні є ті донатні організації, які допомагають. Я дуже хочу подякувати нашому міському голові, його замам, які активно приймають в цьому участь, вони активно їздять, договарюються, привозять цю техніку, вони допомагають не тільки нашому підприємству, а й всім комунальним підприємствам. І завдяки цьому є програма, яка розписана на декілька місяців наперед. І ми чекаємо ще багато техніки, яка приїде. Техніка нова, техніка сучасна, вона поліпшить і замінить нам ту стару техніку, яка на сьогодні в нас є. Я вважаю, що, знаєте, як говорять, Не було б щастя, до нещастя допомогло.
Ну, десь так насправді.
Да, тобто, ну, от в даному разі от це так і є. Да, війна — це дуже погано, але от е, вона показала, е, що потрібно робити на майбутнє. Тобто, з якою технікою потрібно робити, з якою не потрібно зв'язуватися взагалі. Тобто, я вважаю, що ті донатні організації, які от нам допомагають, вони насамперед е, будують наше майбутнє.
Добре, Віталій Валерійович, дякую. Дякую за ваші відповіді, дякую за інтерв'ю, дякую вам і вашій особі, вашому колективу за ту роботу, яку ви робите, і разом до перемоги. Дякую.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!